Як тільки у школі з'являється ялинка, навчання відразу стає іншим. Перерви ще більш очікуваними, а передчуття свята бентежить усіх з такою силою, що іноді його доводиться стримувати. Про особливий новорічний період у школі добре знає Любов Петрівна. У вчительки за плечима 33 роки практики і майже три десятки святкових новорічних програм у школі.
Це, можна сказати, одночас і радісна подія, тому що це є Новий рік, це є свято, і <laughs> важко дуже, тому що все треба, і контрольні роботи, зрізові контрольні роботи, і підготовка, і все одночасно, це важко.
Новорічний ранок ще попереду. Перерва, як завжди, завершується швидко, і добре знайома усім мелодія кличе у клас на урок. Любов Петрівна все життя пропрацювала вчителем початкових класів. Цей передзвін супроводжує жінку більшу частину життя, але без нього пані Любов не уявляє себе. Так само, як і багато хто не мислить свого життя без першої вчительки.
Ми йшли сюди за вчителем, ми саме за Любов Петрівною.
Учителькою Любов Петрівна мріяла бути завжди. Щоправда, спочатку хотіла вчити дітей музиці.
Вчитися в музичній школі я не мала такої можливості, тому що я жила в селі, а музична школа тільки була в районному центрі. А це треба було доїжджати, і батьки на таке не пішли, щоб мене віддати з дому, тому щоб я тільки на вихідні дні приїжджала. І тому ця моя мрія трошечки відійшла в сторону.
Не судилося Любові Петрівні вступити у Миколаївський торгівельний технікум, але спроба підкорити Ізмаїльський педінститут виявилася вдалою. Це сьогодні із відстані років Любов Петрівна каже, що то була доля. А тоді життя просто розставило свої акценти. Зіграло воно свою роль і у знайомстві із колегою, яка стала подругою на все життя.
Так склалося, що ми розпочинали обидві працювати вчителями початкових класів і стали друзями, подругами стали. От, так скажу, колегами-однодумцями. У нас багато є не тільки, ну, одна другій відкривала таємниці там десь свого власного життя, а багато у нас було спільних ідей щодо на педагогічній ниві.
Разом із Наталією Іванівною пані Любов уже багато років працює над програмами із розвитку логічного мислення у дітей. До цієї теми колежанки прийшли випадково, коли одного разу потрапили у комісію, що мала перевіряти роботи дітей на олімпіаді.
Ткач такий був на той час, він працював, він тепер виїхав, працював в гімназії математиком, він добирав ці завдання математичні, от, цікаві, логічні. От, і коли ми вже був такий час, що поки діти писали роботу, ми з ним спілкувалися. І нам дуже було неприємно і ганьба було, ми не знали, куди свої очі ховати від того, що деякі види завдань для нас були не під силу.
От, і з того моменту ми вирішили, що ми це не залишимо.
Не зупинилися тоді, не припиняють свого руху і зараз. 21 століття дало людству нові можливості. І сьогодні у класі Любов Петрівни поряд із звичайною дошкою мультимедійний екран, а на вчительському столі – комп'ютер. Математику та інші предмети діти вчать в ігровій формі, відповідно, мають більше охоти до науки.
Вона вдосконалюється, йде в ногу з сучасністю, і вона вміло керує новітніми технологіями і комп'ютерами. Тому вона не сидить і вона не з тих людей, які говорять, що на мій вік хватить досвіду, і новітнього мені нічого не треба.
Любов Петрівна належить до тих педагогів, яких не задовольняє лише правильна відповідь. Вона вчить дітей вчитися, бо вважає, що саме це допоможе їм у житті.
Своїм дітям і батькам я кажу, що особливо дітям кажу те, що навчитися мислити – це є одне із основних завдань кожного учня, тому що у житті бувають різні проблеми, різні ситуації, де треба знайти вихід.
А вони сидять і слухають, а ще дуже уважно спостерігають. Так само, як і від батьків, від вчителя діти переймають певні моделі поведінки, тому з учнями не можна розслаблятися ні на мить.
Вона справедлива, добре вчить. Інколи може тільки сказати дещо, але так ніколи не кричить і не сварить.
Помічають роботу педагога і батьки не лише по тому, які оцінки виставляють у щоденник чи про що вчитель говорить на батьківських зборах. Результат цієї роботи демонструють самі діти.
Хотя есть у нас сложные ребята, но Любовь Петровна как-то все умеет урегулировать, и дети довольно-таки хорошо общаются, и конфликтов серьезных нету в классе.
Я їй навіть і говорю так, що ви, Любов Петрівна, більше переймаєтеся проблемами дітей, чим їхні батьки самі.
Переживає Любов Петрівна і зараз за своїх дітей. У них новорічний ранок. Переживає не вперше, бо знає, що й вони хвилюються. За кожним окремо вболівають батьки у залі, а їй вони рідні усі.
З кожним класом прожита частинка життя, і кожному класу, кожному набору я лишаю, я так рахую, частинку своєї душі, свого серця, свого тепла.
Був у житті пані Любові період, коли вона відійшла від викладання і зосередилась на адміністративній роботі. Та дуже швидко зрозуміла, що без уроків, без допитливих оченят і непосидючих бешкетників працювати стало нецікаво.
Прийшла одного разу з заявою, тому що вона була заступником директора в мене. Ми так розпочинали тут справу, потім каже: не витримую, хочу спокійно працювати з дітьми. І принесла заяву про відмову від адміністративної роботи.
Все-таки я повернулася в клас, я плакала перед колективом, просила директора, тому що то не моє. Моє – це є діти і все.
Не могли і учні без своєї вчительки. Коли із 19-ї школи Любов Петрівна перейшла працювати у навчально-виховний комплекс «Престиж», за нею у новий навчальний заклад перейшли майже усі діти її колишнього класу.
Це був дуже складний етап, але нам завжди хотілося створити таку школу для дітей, куди б вони з радістю йшли, куди б спокійно відводили батьки своїх дітей, таку школу повного дня. От, і де б ми могли реалізувати свої плани, які виношували довгі роки.
Урок закінчується, і вони поспішають на перерву. Через півроку ці діти стануть випускниками і розійдуться по інших школах Ужгорода. Любов Петрівна уже зараз дивиться на своїх дітей із сумом в очах, бо так одного разу під звук дзвоника вони розійдуться, щоб потім лише зрідка навідуватися до першої вчительки.
Я знаю, як Любов Петрівна на випускному плаче завжди у дітей, діти плачуть за Любов Петрівною.
У її спогадах вони всі залишаться дітьми – веселими, безтурботними, довірливими і трохи смішними, такими, якими вона бачить їх на своїх уроках.
Якщо є така можливість у батьків, якнайбільше бути поряд зі своїми дітьми і якнайбільше їм допомагати. Тому що час летить швидко, і коли щось, не дай Бог, трапляється, і людина озирається назад, і аналізує свої дії, своє життя, то, на жаль, його вернути не можна.
А далі буде ще один клас, ще один новий рік, перші нерівні букви, які потім вилються у такий каліграфічний почерк, як ось цей. І якщо манера письма справді щось може розказати про характер, то у цих зошитах така непідступна щирість і вишукана простота, від яких стає добре і затишно на душі. І тоді розумієш, що твоя робота не даремна, що твої слова хтось запам'ятає, і твій образ назавжди залишиться у пам'яті дітей саме таким, яким його бачать їхні спраглі до знань оченята.